То не сонце вгорі, а то соняшник, пелюстками довкола обліплений, і промінням яскравим, мов коренем, до землі чорнозему прикріплений. Я садив тебе в землю розпушену, на світанку водицею зрошував, ти всміхнися мені незмушено, чуєш, соняху, як я прошу тебе. Ти всміхнися мені так весело, щоб усе сумне розлетілося, щоб від сміху раділо все село, щоб аж тіло мурахами вкрилося. Я не дам тобі всохнути, соняху, ти рости, виростай вище неба і всміхайся щодня звідти весело, мені більше нічого не треба.
Ой, кряче, кряче, да чорненький ворон, да у лузі над водою. Ой, плаче, плаче, молодий козаче, по конику да по вороному. Ой, їде козак та доріженькою, слізоньками умивається. Десь моя ненька, десь моя старенька, да за мною убивається. Ой, згадай мене, моя стара нене, як сядеш увечері їсти, десь моя дитина на чужій стороні, да нема од неї вісті. Десь моя дитина на чужій стороні, да нема од неї вісті.